Добрий день, я Сергій Няньковський, професор, експерт в галузі педіатрії. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливий період вашого життя. У вас народилася дитинка. Перший місяць життя. Перший місяць життя – це особливий період, це період програмування майбутнього вашої дитини. Але перед тим я хотів би вас привітати, що у вас взагалі сталося таке диво, таке щастя, народилася дитинка. Якщо вам повезло, у вас народилася двійня, то прийміть від нас подвійне вітання. А якщо таке сталося чудо і трійня, ну тоді потрійне вітання від мене і від моєї команди. Але пологи – це є великий стрес для дитини. Вона переходить від одного ритму життя, внутрішньоутробного, до зовнішнього життя. В неї все міняється. Крім того, самі пологи – це величезне навантаження на дитину. І доволі часто дитина отримує незначні ушкодження, так звані перинатальні травми під час пологів. Це може бути пов'язано з різними причинами, з анатомічними структурами тазу жінки, з особливостями пологів, з застосуванням стимуляторів пологової діяльності, з якимись не оперативними втручаннями, але з якимись втручаннями в самий процес пологів. Внаслідок того дитина може або мати утруднення при виході на зовнішній світ, або мати якісь гіпоксичні ушкодження, отримувати кисню, мати якісь невеличкі травматичні ушкодження. І найчастіше страждає хребет. Причому найчастіше в шийному відділі хребта. І симптоматика та, її можна не побачити на початку. Вона може проявитися пізніше. Проявитися в піврічному віці, коли дитина буде мати дев'ять-дванадцять місяців. Але що буде, якщо ви в шість місяців побачите, що дитина не сідає? Ви втратили півроку. А що буде, якщо ви побачите, що дитина не пішла в дев'ять, десять чи дванадцять місяців? Ви втратили практично рік. І це говорить про те, що реабілітація такої дитини буде ускладнена, буде утруднення. І якщо дитину, яка має певні невеличкі проблеми, починати реабілітувати, тобто якісь заходи робити в місячному віці, в віці двох місяців, трьох, то ефективність таких втручань буде набагато більше. Чому? Мозок тільки формується. Там з'являються певні поєднання нейронів і так далі, утворюється нейрональна сітка. І якщо впливати на той процес, то навіть якщо є десь ушкодження, десь не отримала дитина кисню чи ще щось, то природа здатна зробити таким чином, що нейрони обійдуть ту ушкоджену ділянку і так далі.
Але на що треба звернути увагу? Очевидно, що до вас вже прийшов лікар. Вам повезло, якщо то педіатр, дещо менше повезло, якщо це сімейний лікар, тому що об'яти все дуже важко. Він подивився і сказав, що у вас все нормально. Сказав, ну от подивіться, дитинка дихає, дитинка активно смокче груди, дитинка рухається. Все добре. І ви заспокоїлися. Але я би хотів сьогодні поговорити про ті от незначні симптоми, на які треба звернути увагу, які можуть спонукати вас звернутися до більш вузького спеціаліста, до дитячого невропатолога. І він вже подивиться таку дитину більш ґрунтовно і скаже, чи ви маєте, чи не маєте якісь проблеми. Бо самостійно невропатолог, ну, коли дивиться, в три місяці або пізніше. Знову ж таки, це вже трошечки пізно для того, щоб починати реабілітацію чи починати якісь невеличкі такі от лікування. На що треба звернути увагу? Ну, ви вже знаєте, вам сказали в пологовому будинку, ви подивилися в інтернеті, що дитина, яка прийшла додому, вона переважно спить, вона дає вам можливість відпочити. Вона може спати двадцять годин, може двадцять дві години спати, що вона кілька разів на добу прокидається, смокче груди, після того знову заспокоїться і так далі. Дитина хаотично рухається. В кінці першого місяця життя вона вже починає слідкувати за певними предметами, вона слідкує за вашими е, рухами, е, за яскравими якимись предметами. І в дітей є ще така цікава здатність фіксувати свій погляд на вашому обличчі. От якщо ви будете перед нею і щось будете їй говорити, щось так от робити, то вона е, починає якби уважно дивитися на, на ваше обличчя. Це нормально. Але тепер я хотів би показати вам деякі симптоми, які, за якими ви можете сказати, що в дитини є невеличкі проблеми, які пізніше можуть проявитися достатньо серйозною неврологічною патологією. А може іншою патологією. Якою? Ну, наприклад, дитина буде мати головні болі в школі, або погано навчатися. І от початок того може бути пов'язаний саме з пологами. На що треба звернути увагу? Ну от давайте ми візьмемо ту ляльку, це якби ваша маленька дитинка. Ми спочатку думали взяти таку дитинку з нашого стаціонару, ну але сьогодні, от зараз цей період, це у нас сонна година, і вони сплять. Тому ми вирішили показати вам то на ляльці. Роздягніть свою дитинку і покладіть. Подивіться на неї уважно, як вона лежить. Якщо в неї все в порядку, якщо її нічого не турбує, немає ніяких больових симптомів, то дитинка лежить спокійно і рівненько. Причому вона буде рухатися, і її рухи будуть хоча і хаотичні, але вони є симетричні.
Якщо в дитини одна сторона добре рухається, а друга провисає або має якийсь гіпертонус, наприклад, в такому зігнутому положенні і ручки, і ножки, це вже теж ознака того, що вам потрібно звернутися до дитячого невропатолога. Далі. Подивіться, як в дитини лежить голівка. Якщо вона лежить рівнесенько, все нормально. Але доволі часто в дітей ви можете побачити, що голівка якби приводиться до одного плечика. Коли то виникає? Якщо ми маємо травму, невеличку травму шийного відділу хребта, в дитини з'являється біль. І вона собі фіксує таким от положенням, робить якби корсет м'язевий для того, щоб зменшити неприємні відчуття. І вона, їй так подобається тримати голову, тому що їй стає комфортно. Тобто, подивіться, чи дитина не має тенденції до приведення голови до якогось правого чи лівого плеча. Як то ще можна подивитися? Переверніть дитину і подивіться. Як дитинка, яка не має проблем і яка лежить спокійно на спині, то в неї можуть бути витерті волосся чітко посередині голівки. Якщо така якби витерта плямка знаходиться дещо збоку від потилиці, це означає, що дитина любить повертати голову на одну сторону і так її тримати. Друге, на що ми дивимося? На положення ручок і ніжок. Вони мають бути більш-менш однакові. Далі ми даємо дитині можливість схопити вас за пальчики. Дитина, як мавпочка, має сильно вчепитися в ручки, і коли ми її піднімаємо, то ми її навіть не тримаємо. Отак за пальчики ми маємо можливість підняти дитинку. І вона буде міцно триматися двома руками. Зверніть увагу, чи дві руки тримає з однаковою силою, чи одна слабша, наприклад, чи одна взагалі зіскакує, чи дві руки не можуть втриматися. Коли ви піднімаєте дитинку, зверніть увагу на положення голівки. Очевидно, що дитина, яка новонароджена, має кілька днів, їй важко ще втримати голівку, і вона буде якби відставати. Але все одно навіть новонароджена дитинка буде спробувати випрямити голівку і потримати її хоча б кілька секунд. З кожним днем отаке положення голови буде втримуватися все більше і більше. Значить, подивіться, чи дитинка добре вчепилася вам в ручки, чи вона так підніма... здатна підніматися як спортсменка, і чи голівка пробує зробити отакий рух. Наступне, що ми дивимося. Ми беремо дитинку і перевертаємо її на живіт. Кладемо її на живіт. Тут ми дивимося, як дитинка поклала голову. Чи вона тримає її рівно і не може повернути, чи вона, захисний рефлекс в неї спрацював, вона повернула і е, поклала голівку таким чином, що вона може вільно дихати. Далі ми дивимося на спинку і шию. В кожної дитини має бути чітко виражена шия.
Бувають випадки, що дитина дуже повна і шия якби зменшується. Ну, це фізіологічний варіант, це, можна сказати, майже норма. Але може бути, що дитина має нормальну вагу, або навіть вона є достатньо худенька, тендітна. А коли ми дивимося от в такий спосіб на дитину, ми бачимо, що шия в неї зникла практично. Чому? Знову ж таки, спрацьовує захисний механізм. Коли тут щось болить дитині, вона може робити отаким чином, фіксувати плечима свою голову і, знову ж таки, щоб зменшити якісь больові відчуття. Подивіться, будь ласка, на вашу шию, на шию вашої дитинки. Чи вона виражена достатньо чітко? І чи немає такої глибокої поперекової складки? Якщо вона є, це так званий алдон-симптом. Це симптом того, що шия якби є зжата. Наступне, що ми можемо подивитися, звернути увагу на е, лопатки дитини. В нормі лопатки мають бути зведені своїми кутами майже до позвоночника, майже до хребта. Якщо лопатки сильно розведені, кути, кути лопатки сильно розведені, це теж вже є ознака якоїсь такої міотонії, недостатнього м'язевого тонусу. Далі ми дивимося на дитинку. Кожної нормальної, здорової дитинки має бути чітко виражена попка. Вона має бути кругленька, гладенька, рожевенька, ну така дуже-дуже симпатична. Бувають випадки, коли є порушення кровообігу десь в вертебральних артеріях з правої, з лівої сторони чи обох сторін біля хребта, і тоді порушується трофіка, харчування тих м'язів. І поступово настає атрофія тих м'язів, зменшення їх об'єму. І ми тоді бачимо, що спина практично, от як в тої дитини, то, скоріш за все, бачите, травмована дитина, спина є рівною і попа практично знаходиться на рівні спини. Далі що ми дивимося? Ми дивимося на складки з правої і з лівої сторони. Здорової дитини складки з правої і з лівої сторони мають бути однакові. Якщо ми маємо проблему з кровообігом з якоїсь одної сторони, то там, де є погіршення кровообігу, там буде менше складок, будуть атрофічні процеси, менше складок. З цієї сторони, з іншої сторони, буде їх більше, вони будуть глибше, чи більш чітко виражені. Зверніть увагу, подивіться, чи є, чи немає якісь різниці справа зліва. Далі ви дивитеся на що? Далі ви дивитеся на п'яточки. Теж у здорової дитинки, в якої все добре з нервовою системою, яка не мала жодних ушкоджень під час пологів, П'яточки будуть рожеві, кругленькі і гарненькі. Якщо вони мають якийсь такий синюшній колір, або таке враження, що ніжку тої дитини довго тримали в воді, і вони такі, знаєте, як набряклі такі трошечки, з вираженими складочками і так далі, це знову ж таки ознака того, що харчування тканин в цій ділянці є порушена. Це може бути травма як на рівні шиї, так може бути на рівні хребта в грудному відділі або в поперековому відділі. І останнє, що можна зробити, що треба зробити, подивитися, як ваша дитинка спирається на ніжки. От бачите, та дитинка спирається на пальчики. Тобто я вже казав, що та дитинка так виглядає трошки травмована. Здорова дитинка теж може спиратися спочатку на пальчики, але потім вона стає на цілу стопку. Якщо того не відбувається і вона отак суто стає на пальчики, тільки на пальчики і не хоче далі стати на цілу стопку, це є вже ознака перинатального ушкодження нервової системи. Крім того, візьміть свою маленьку дитину, поставте і нахиліть її. І ви побачите дуже цікаву таку річ, дитина у вас піде. Тобто вона почне переставляти ніжками і починає йти. Це дуже тішить батьків, і це нормально, це дуже добре. Єдине, що вона вчасно має перестати йти. До трьох місяців то вважається нормально, абсолютно нормально. Але якщо от та автоматична хода при нахилі дитині зберігається після трьох місяців, знову ж таки, тоді вже радіти не треба. Треба трошки сумувати і бігти до дитячого невропатолога, до спеціаліста. Таким чином, колеги, подивіться на свою дитинку. Як вона рухається, як вона лежить, як вона тримає голову, яка в неї шийка, яка в неї попка, які в неї ніжки і як вона ходить. І ви для себе зробите заключення, чи є, чи немає якісь проблеми. І от якщо ви побачите щось з того, що я вам сказав, обов'язково знайдіть доброго педіатра і доброго дитячого невропатолога і підіть на консультацію. Тому що якщо ви застосовуєте для такої дитини мінімальний набір якихось реабілітаційних заходів, це може бути якийсь електрофорез з речовинами, які розширяють сосуди. То може бути якийсь масаж. Іноді того буває достатньо для того, щоб дитини все нормалізувалося. І в результаті ваша дитина вчасно сяде, вчасно піде, потім виросте здоровою, піде до школи і буде вас тішити своїми досягненнями. До нової зустрічі! Бажаю вам успіху!